Сьогодні у нас 30 вересня, 25 рік. Я зайшла до другої секції, де, по суті, поки без будь-яких значних змін, вони щось десь валять, десь щось повертають, що було раніше звалено. Тут, як бачите, нічого нового. О, цих. Так, ці дві квартири залишилися. Підвальне приміщення, прохід з них. Я лише хочу пройтись. Тут так чистенько, на диво. Другий поверх. Заходжу лише там, де відчинено. Ой, блін. Це другий поверх. Нагадаю, ця квартира горіла у нас. Тут таке укріплення. Шкода, що власники не приходять. От саме, наприклад, цієї квартири власникам взагалі не цікаво, що відбувається. Вони взагалі не цікавляться ні будинком, ні станом їх квартири безпосередньо, нічим. Ну, я так розумію, що вони трошки понаводили лад. От. Сюди бігають, бігали, напевно. Не знаю, чи тут відчинено все. Щось відчинено. Курили тут чи що? Що треба зачиняти, як на мій погляд. Вікна в будинку. Я заходжу тільки там, де відкриті двері. Третій поверх.
Тут ніхто ще нічого не починав, тут зробили тільки цегляну кладку. Зараз так зроблю і має. Якщо я отак ще зроблю, автоматично, ні, тільки так можна. Тут зробили цегляну кладку і зробили розводку. Що кажуть? Кажуть, що ми не надаємо доступу до квартир, як завжди, тому вони відпочивають і не працюють. Це неправда. Як тільки нам дадуть графік, нормальний графік відновлення, вони отримують доступ до потрібних квартир. Графіку відновлення немає, тому, любі хлопці і дівчата, майте совість. Винесли ванну. Таке. Тут ще буде все перероблятись. Тут зробимо один і включимо. Так, один. Вімкнемо. О! Тут, бачите, розібрали. Ох ти, йошин мать. Тут насправді потрібно ще оце все розбирати, як на мій погляд. До речі, ніколи сюди не заходила і навіть це не бачила, на що оцю стіну зберігати, чи оцю конструкцію, яка не по проєкту. Тут, судячи по всьому, зачинено, бо труба просто сторчить. Тут так само нічого цікавого. Четвертий поверх.
Тут все без змін. Тут, судячи по всьому, все без змін. П'ятий поверх, друга секція. Я не заходжу там, де зачинено. Можливо, воно і відчинено просто під прикриті двері, але я туди не піду. Я про що? Навели порядки. Напевно, для того, щоб сантехніки працювали. Шостий поверх. Бачите, комусь сподобалось. Підготувались чи просто демонтували, не знаю. О, там зачинено. Ці двері зачинені. Зараз ми зробимо один і вимкнемо це. Там, напевно, зачинено. Так. Зачинено. Просто відчинений тамбур. Шостий поверх другої секції. Тут все висить на одній петлі. Вже давно таке вікно в такому стані. Що з цього вийде вікно потім, відомо тільки їм. Ось таке. Сьомий поверх. Бляха, всі вікна в такому стані. Тут взагалі нема створки. Тут нічого ще не роблять. Все повідчинено.
Щоб пройтись по всьому <clears throat> будинку, сюди довели тільки воду, але поки нічого не роблять. Бо вони не знають плану своїх дій. Хтось кудись біжить. До речі, тут давно не було вікна. Тут, бачите, поставили вікно. Хтось кудись біжить, біжить, біжить. Сьогодні працюють там, завтра працюють в іншому місті. Їх взагалі неможливо спрогнозувати. Тому БМП, коли це все буде далі, у другій секції. Але зараз наголошуємо на дах, на покрівлю нашу. На верхній поверх я, на самий верхній поверх я не полізу. Змін не відбувається, не бачу сенсу, але хочу сказати, що, шановні власники верхнього поверху другої секції, я дуже вам рекомендую особисто приїздити і перевірити якість мембрани. І написати заяву. Це зробити потрібно найближчими вихідними. Написати заяву на ОСББ, якщо мембрана в поганому стані, то її треба міняти. І це, якщо ви не будете наголошувати на цьому, то ці люди її лишать в тому стані, якому є. Вони планують її частково відремонтувати. О, слухайте, це деревину на першу секцію вже несуть. Тому я дуже рекомендую.